Чехія зібрала достатньо коштів на закупівлю першої партії снарядів для України, повідомив прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала.
Я дякую всім країнам, які приєдналися до чеської ініціативи щодо закупівлі боєприпасів для України. Поки що нам вдалося зібрати достатньо грошей, щоб закупити першу партію артилерійських снарядів у триста тисяч одиниць.
При цьому Фіала наголосив, що уряд Чехії прагне досягти значно більшого результату, і на цьому робота та допомога Україні не закінчується.
Ми продовжуємо шукати партнерів, щоб і надалі підтримувати Україну в її мужній боротьбі з російським агресором.
Нагадаємо, раніше президент Чехії Петр Павел на полях Мюнхенської безпекової конференції заявив, що його країна знайшла вісімсот тисяч снарядів для України за межами Є С, але потребує фінансування, щоб отримати їх і переправити Україні. За словами Павела, до чеської ініціативи приєдналися вже вісімнадцять країн. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон на зустрічі з парламентськими партіями заявив, що відправлення військ в Україну можливе, якщо російські окупанти прорвуться на Київ чи Одесу. Про це повідомив представник комуністичної партії Фаб'єн Русель, якого цитує L'Indépendant. У той же час представник ультраправої партії «Національне об'єднання» Джордан Барделла стверджує, що немає жодних обмежень та червоних ліній. Як повідомляв раніше УНІАН, минулого тижня Макрон заявив про теоретичну можливість відправлення західних армій до України. Після цього європейські країни одна за одною на офіційному рівні наголосили, що відправлення військ до України не розглядається. Проте представники деяких країн все ж таки побачили певний сенс у словах Макрона. Наприклад, очільник Ем Зе Ес Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив, що ініціатива Макрона варта уваги, адже в Україні вирішується доля Європи. Тим часом Канада приєдналася до української коаліції дронів для подальшого зміцнення можливостей України у сфері бойових безпілотних літальних апаратів. Про це повідомляє Міністерство оборони Канади. Зазначається, що Канада зробила значний внесок у посилення можливостей України у сфері безпілотників. Також Канада оголосила про передачу Україні понад вісімсот багатоцільових безпілотних літальних комплексів «Skyranger» для допомоги війні з Росією. Їхня загальна вартість перевищує сімдесят мільйонів доларів.